Всім привіт! З вами канал Космос. Температура, по суті, є мірою середньої кінетичної енергії частинок системи. Вакуум у далекому космосі не може мати температуру, оскільки в ньому немає частинок. Тому відповідь на питання, яка температура у відкритому космосі, не така проста. З однієї сторони космос холодний, і його температура прямує до абсолютного нуля, а з іншої вона може досягати декількох тисяч кельвінів. Термометр, що складається із звичайної речовини, в космосі матиме свою температуру і показуватиме саме її. Але ж якою насправді є температура в космосі? Давайте розберемось у цьому разом. Абсолютно порожнього вакууму не буває. Космос пронизаний випромінюванням. Потоки електромагнітного випромінювання та зоряного вітру передають свою енергію термометру. Його температура залежатиме від потужності випромінювання зірки, від відстані до неї і від здатності поглинання випромінювання матеріалом. Якщо полетіти дуже далеко у міжзоряне середовище, то температура становитиме там близько трьох кельвінів, що дорівнює мінус двісті сімдесят градусів за Цельсієм, за рахунок реліктового випромінювання, що залишилося з часів формування Всесвіту. Через нього середня температура відкритого космосу далеко від зірок становитиме приблизно три кельвіни. Саме цю температуру вважають найнижчою природною температурою у Всесвіті, однак бувають аномальні місця, де ще холодніше. Наприклад, найхолодніше місце виявлено в туманності Бумеранг, де газопилова хмара сильно охолоджується за рахунок розширення. Її температура становить приблизно один кельвін, що дорівнює мінус двісті сімдесят два градуси за Цельсієм. Причини такого сильного охолодження досі залишаються загадкою для вчених. Невідомо, що саме призвело до такого стрімкого розширення. Таким чином, якби ви вийшли у відкритий космос, то термометр, що складається із звичайної речовини, покаже температуру близьку до температури навколишнього космічного випромінювання. Це значення складатиме близько трьох кельвінів. Однак, як уже вище згадувалося, на термометр впливатиме енергія випромінювання, а також його відстань від джерела випромінювання та здатність матеріалу, що його поглинає. Так, поряд із Землею він може нагріватися до двохсот-трьохсот градусів за Цельсієм, і чим ближче до зірки, тим більшу температуру він покаже. Варто уточнити, що звичайний термометр у міжгалактичному просторі охолоджуватиметься багато годин, доти, поки його температура не опуститься до трьох кельвінів. Так що експериментатору доведеться досить довго чекати, щоб вимірювати температуру. Також варто ще сказати, що міжгалактичний газ може нагріватися випромінюванням безлічі галактик та квазарів. Взагалі велику частину енергії міжгалактичний газ отримує саме від квазарів.
Міжзоряний газ – це на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків водень. Фотони мають енергію пропорційну їх довжині хвилі і, стикаючись з атомами водню, передають їм енергію. Атоми поглинають фотони і отримують значну частину їхнього імпульсу. Це призводить до того, що атоми починають рухатися, вони стикаються один з одним і температура міжзоряного газу зростає. Типова температура міжзоряного газу становить приблизно від трьох до п'яти тисяч кельвінів. Крім того, такі події, як зіткнення галактик та вибухи наднових, можуть розігріти міжзоряний газ взагалі до мільйонів градусів. Те саме здатні зробити і релятивістські струмені, що виходять з акреційних дисків чорних дір, квазарів, активних галактик і інших об'єктів. Що ж станеться, якщо у хмарі ось цього розпеченого міжзоряного газу прогулюватиметься, скажімо, людина у скафандрі? Якщо так подумати, то напевно вона згорить живцем за лічені секунди. А не так сталося, як гадалося. Незважаючи на величезну температуру, міжзоряний газ вкрай розріджений. У середньому у міжзоряному середовищі зустрічається один атом водню на кубічний дециметр простору. Атоми рухаються з великими швидкостями, характерними до високої температури, але їх кількість вкрай мала. Тому енергія зіткнень цих атомів зі скафандром буде теж дуже мала і недостатня для того, щоб викликати суттєве нагрівання. Передача тепла між тілами відбувається трьома способами – через теплопровідність, конвекцію та випромінювання електромагнітних хвиль. Теплопровідність добре проходить у твердих тілах, конвекція в рідинах і газах, а у твердих тілах неможлива. Передача тепла випромінюванням відбувається у будь-яких умовах. Оскільки в космосі вакуум, то єдиним можливим способом передачі тепла є саме випромінювання. Коли сонячне випромінювання падає на певне тіло, його атоми і молекули починають поглинати енергію цього випромінювання, що змушує їх коливатися швидше, і таким чином зростає внутрішня енергія тіла і його температура. Коли якийсь об'єкт знаходиться десь у районі орбіти Землі, під прямим випромінюванням Сонця він нагріватиметься приблизно до ста двадцяти градусів Цельсія. Температура, до якої зможе нагрітися об'єкт, залежить від відстані до Сонця. Чим ближче, тим більша температура. Якщо поблизу немає зірки, яка могла б розігрівати об'єкт, то тіло згодом втратить майже все тепло і охолоне до майже трьох кельвінів. Якщо поглянути на поверхню місяця, то ми бачимо, що температура його поверхні вдень досягає плюс сто двадцять сім, а вночі мінус сто сімдесят три градуси за Цельсієм. Але чому на Землі немає таких перепадів температур? Цим, звичайно, ми завдячуємо нашій атмосфері. Саме в ній деякі інфрачервоні хвилі відбиваються, а інші рівномірно розподіляються більшою площею. До того ж, постійний рух атмосфери та води на Землі призводять до більш рівномірного розподілу тепла та покращення тепловіддачі планети.
Тому, якщо ви захочете прогулятися в космосі, то варто це робити подалі від гарячих зірок, але водночас не заходьте в туманність Бумеранг. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не опускайтеся нижче нуля. Слава Україні!